У першому поєдинку однієї восьмої фіналу розіграшу Кубка України серед чоловічих команд з футзалу Дніпровський «Атлетік Футзал» на майданчику спортивної зали «Олімпія Плюс» нашого міста приймав хмельницький «Сокіл». Нагадаємо, що суперники зустрічалися на паркеті цієї арени наприкінці листопада минулого року у рамках матчу першого кола чемпіонату Екстраліги України. І тоді господарі святкували мінімальний успіх три два. Наразі гості за екватором першого тайму повели у рахунку, коли забили досить курйозний гол, навіть автогол від виставного, втім комбінацію у їхньому виконанні потрібно віддати належне. Не менш вишуканою вона була і коли «Соколи» забивали вдруге. Їхню стрімку контратаку ударом впритул у практично порожні ворота завершив Первєєв. За хвилину майже з того ж попереднього місця, щоправда вже з голкіпером площину білого прямокутника розстріляв Гуцуляк. три нуль і гарний запас для загальної перемоги зроблено. Перед екватором другої половини зустрічі Щур запустив сферу поміж ніг воротаря хмельничан і скоротив відставання у рахунку до мінус два. Та вже через три хвилини гості поновили статус-кво з плюс три на свою користь, коли після удару Чижика знову через рикошет від капітана дніпровців Дзюби шкіряний влетів у сітку. У проміжок часу, що залишався до фінального свистка, а його було достатньо майже цілих десять хвилин, на все, що спромігся Атлетик, так це на другий гол, який на передостанній хвилині до власного активу записав Щур. У підсумку чотири два «Сокіл» відсвяткував перемогу у першому поєдинку однієї восьмої розіграшу національного кубка. І, як заведено говорити, доля путівки до чвертьфіналу вирішиться у матчі відповіді у Хмельницькому.
Ми налаштовувалися на важку гру. Команда «Сокіл» на третьому місці в чемпіонаті, де ну, гарна команда, біжить, молода. Ми не думали, що тут буде легка прогулянка. Ну, десь ми чуть-чуть не дограли епізоди. Він, футзал він з, дріб, з маленьких дрібниць. Десь ми там виключилися, задумалися, тут швидко, тут швидко ставлять на місце і наказують за помилки. А так я хлопцям дуже вдячний, вони молодці. Билися до кінця, старалися вернутися в гру. Десь нам на... Ми перший раз в, такі, в такому становищі. Це ну, велика дистанція. Чемпіонат, двадцять дві гри, плюс кубок. Ми десь теж підлаштовуємося, вчимося. Хлопці молодці, а команду суперника з перемогою в сьогоднішньому матчі. Ну, ще є виїзд, другий матч. Проаналізуємо помилки, підготуємося, слабкі, сильні сторони, свої суперника. Будемо давати бій на виїзді.